Нова серія від Укрпошти «Винищувачі зла» присвячена багатоцільовим літакам-винищувачам F-16, які Україна сподівається отримати від західних партнерів. Марки, конверти та листівки серії від сьогодні можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Окремо можна замовити символічний набір.
Крім того, ще на нашому інтернет-майданчику можна придбати от таку от свічечку, а до неї ще і тертушку у вигляді саме літаків F-16. Ну, хто свічку запалить, хто Москву потре, то вже кожен прийме рішення сам.
Як сказав В'ячеслав Маринич, це 18-та пам'ятна марка, присвячена подіям широкомасштабного вторгнення, яку погасили на Сумщині.
Ми зараз намагаємось максимально підтримувати наших громадян з точки зору їх позитивного налаштування.
Примірник нової серії переданий до Сумського краєзнавчого музею, де стане частиною тематичної експозиції.
Ця поштова марка, конверт, поштова картка є гідним поповненням патріотичної колекції випусків Укрпошти, які є сьогодні свідками, хронікерами і артефактами цих історичних великих подій, пов'язаних з опором агресору, з боротьбою за нашу перемогу.
Вартість марки 23 гривні плюс 16 гривень на благодійні потреби, розповів В'ячеслав Маринич. За його словами, всі благодійні кошти, отримані від продажу марки, підуть на придбання дронів для українських військових. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.